Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг.
Рік тому українській пластовій організації сповнилась сотка. Дата кругла, тож перед великим збором у Львові пластуни провели двотижневі табори – мандрівні, летунські, мистецькі, велосипедні і так далі. Однак найважчим був табір «Легіон». Військовий за своєю суттю він привчає юнака до межових фізичних навантажень та бойових навиків, які можуть стати у пригоді як у цивільному житті, так і під час служби в Збройних силах України. Знову ж таки, «Легіон» не був би «Легіоном», якби не спирався на славні традиції УПА.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
До, до військової традиції, започаткованої Українською повстанською армією, ми звертаємось дуже активно, оскільки переважна більшість, так мовити, командирів УПА були в свій час в пласті, і відповідно для нас це є чимось спорідненим з нами. Ми відчуваємо, так мовити, духовний зв'язок з цим. Окрім того, історія боротьби УПА – це, власне, героїчна історія винахідливої боротьби, боротьби хоч на своїй території, але в значній меншості. Відповідно тої боротьби, яка в переважній більшості точиться зараз. Тобто сучасна війна – це на початку масовані бомбардування, масовані обстріли, а далі це широкомасштабна герилья, широкомасштабна партизанська війна. Власне, це те саме перебування в лісових умовах, це те саме самозабезпечення, ті самі навики сховатись, замаскуватись і далі відкрити вогонь по супернику.
Та ідея пластового життя, самовиховання, життя у спільноті, діяння у спільноті дуже захоплювала молодь, але також показувала, як дуже важливою вона є для збудження національного життя.
І коли це було в тих часах до початку Першої світ... Другої світової війни, ну, прийшла війна з усіма своїми труднощами, багато пластунів вступили в ряди, скажімо, Української повстанської армії чи інші прояви національного життя в різних аспектах його.
Легіон базується на дуже давніх українських традиціях, тобто ми намагаємось при роботі з учасниками задіяти приклади військової історії України, починаючи із давньоруських часів і закінчуючи, власне, прикладами з сучасних бойових конфліктів історії, ну, української військової історії, скажімо, українських військових місій в Іраку, Афганістані, Косово, для того, щоб учасники в повній мірі розуміли свою відповідальність за можливо подальший захист української, ну, української держави, захист українського народу.
Реальний бій закінчився, тобто перепалка, вибухи гранат, посвист кулі і так далі. Ворог, частина ворожого з'єднання прорвалася в табір і потрібно вступати в рукопашний бій. Чесно кажучи, не позаздриш цьому ворогу.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
На таборі доволі значні фізичні навантаження, скажімо, кожн, майже кожного дня учасники табору мають марш-кидок протяжністю до трьох кілометрів, деколи з повним вирядом. Учасники декілька разів на день можуть мати такі масовані, так би мовити, обстріли, що призвичаює їх раптово реагувати на ситуації, які, які виникають неждано. Погодьтесь, е, така безпечність, звичка, ну, відсутність звички реагувати адекватно і раптово на багато таких ситуацій, які виникають моментально і загрожують життю, підводить дуже, доволі багато людей навіть в цивільному житті.
Організація «Пласт» має на своїй меті виховання молоді, лідерів. Конкретно табір «Легіон» робить це через наступну форму. Ми поміщаємо дітей в досить складні умови, тобто фактично ми в них забираємо такі базові потреби, як їжа, частково сон, частково безпека. Звичайно, що реальної загрози життю дитині немає, здоров'ю, це є все гра.
Слід визнати, що навантаження в легіоні зовсім не дитяче. В усякому разі, діти, які звикли до маминої булочки та хатнього затишку, потрапляють фактично в шокову ситуацію. Життя під відкритим небом, постійні обстріли, психологічні навантаження часто підводять їх до думки зібрати речі і дременути додому. Проблема вирішується гранично просто. Юнак бере до рук свисток і щосили дує в нього.
Відповідно, якщо юнак відчуває, що він більше не може витримувати ці навантаження, якщо він хоче покинути табір, він по аналогії, скажімо, з корпусом морської піхоти С Ш А або із французьким іноземним легіоном, як передовими військовими формуваннями нашого часу, повинен здійснити певний ритуал. Якщо для них цим ритуалом є удар в дзвін, який називається ринда, то для нашого табору це є свисток. Юнак дає один довгий свисток, потім підтверджує це перед лавою, і, відповідно, його на цьому таборі більше ніхто і ніщо не тримає.
Зокрема, табір «Легіон» в дві тисячі десятому році, це був тринадцятий по порядку «Легіон», проводився в Херсонській області. Що дуже цікаво відмітити, досить важко сприймало місцеве населення такий табір, тобто з патріотичним ухилом. Тобто спроба дійсно була, ми хотіли зародити там осередок пласту після того, як провели цей табір. Влада не чинила прямого опору, але по населенню було чітко видно, що воно не готове приймати. Тобто фактично ми не можемо просто прийти і створити на місцях пласт. Це і нереально. Я це говорю тому, що спроба була. Але ми не кажемо, що ми не рухаємо західної і, перепрошую, південної і східної України. Це потрібно робити, а нам для того в першу чергу потрібно виховати якісних кадрів.
Треба, наприклад, щоб люди Західної України, які, значить, є виховники, там є дуже багато їх, прямо приїжджали там, осівали, творили ці гуртки, були виховниками і так далі. Бо їм там, значить, на місці виховати виховників, їх є замало, що вони це могли зробити. Так що є такі труднощі, значить, але це є моя мета, фактично, значить, Якщо ходить про пласт, як найбільше поширення на Східній Україні, на Південній Україні. Ну і тут дещо і, і в центрі.
На меті конкретно табір «Легіон» має виховати та підготувати дітей до умов сучасного суспільства. Тобто фактично вихованець «Легіону», коли виходить з цього табору, він має мати достатньо сили духу, сили тіла, щоб протистояти будь-яким загрозам зовнішнім. Це є як ідеологічні загрози, так і фізичні загрози. Тобто фактично ми даємо юнаку ту базу, яку і має виконувати в житті хлопець.
Це зброя, з якої пластуни стріляють один в одного. От, і зараз цією зброєю вони готуються до нападу на табір, тобто хочуть створити шокову ситуацію для е, умовного е, противника. Так?
Не жаль пройти тернистим шляхом, щоби себе відчути птахом, щоби полинути до зір і звідти крикнути позір. Кохання білі крила лечу до тебе, мила, із гір, із полонин. Несу тобі в дарунки гарячі поцілунки, і з ними неба синь.
Курінь Чота Крилатих, скорочено ЧОК, був заснований тисяча дев'ятсот сорок шостого року в німецькому місті Абсбургу. Назву куреня та багато курінних звичаїв і практик засновники взяли з популярної тоді повісті Юрка Шкрумеляка «Чота Крилатих». Патроном куреня був полковник Євген Коновалець. До основних завдань та обов'язків крилатих входило виробляти хист провідника, готувати себе до розбудови та закріплення української самостійної соборної держави, підвищувати свій інтелектуальний рівень, плекати і поширювати традиції українського летунства та мореплавства, бути гідним представником українського народу. Ці основні засади куреня чоти крилатих лишаються незмінними по нинішній день.
Ми закохалися у небо, нам тільки крила мати треба, щоби полинути до хмар, де є так любо, мило нам. Я почав щось робити на цьому місці. І, правда, єдина умова в мене була, що це буде табір авіаційного напряму. І один з моїх товаришів, коли ми оформлялися вже юридично, він десь знайшов книжку Юрія Шкрумеляка «Чота крилатих».
Така була книжка, <clears throat> дуже, дуже інтересна і дуже сильно патріотична українська. Вона була заборонена в радянські часи. От. І ми від тої книжки взяли і е, на, назвали е, табір Чота Крилатих. Кохання білі крила лечу до тебе, мила, із гір, із полонин. Несу тобі в дарунки гарячі поцілунки, і з ними неба синь.
Ті люди, які відновлювали пласт тут, рішили запросити от цих пілотів <clears throat> показати пластунам, що таке дельтаплани. От, відповідно, і одним, і другим сподобалося. Нашим пілотам сподобався, сподобалася пластова методика, пластунам сподобалася авіаційна, авіаційний напрямок, почали е, співпрацювати, е, рішили зробити е, таку е, постійно діючу авіаційну пластову оселю, на якій ми зараз знаходимося.
Потім, коли вже почав досліджувати історію пласту, виявилося дуже інтересні речі. Виявилося, що Петро Франко, син Івана Франка, котрий є засновником пласту в Україні, був командуючим авіації Західноукраїнської Народної Республіки. От. Він літав на Ньюпорах, він літав на Ганзах Бранденбург. От. У, у Петра Франка дуже, дуже теж інтересна е, біографія. От. І нам було приємно, що, що то коріння таке десь іде з тої давнини авіаційне.
Чота крилатих організаційно ділиться на дві частини – сеньорський ключ «Ворона» та старшопластунський ключ «Чайки». Крім того, члени куреня, які є активними виховниками в пласті, творять ключ «Сокола». Членами куреня стають рекрути з-поміж кандидатів, активних в пласті і поза пластом. При заприсяженні під час Великої ради куреня члени чок дістають псевдо, зазвичай назви птахів, наприклад, чапля, синиця, чиж, горобчик та інші.
Перші чоти крилатих, самі перші, вони були тому крилаті, що вони носили псевдоніми птахів. Потім вже почалися дійсно такі чисто авіаційні, професійні люди там появлятися. Ну а ми пішли вже тим шляхом, що ми робимо пропаганду авіації серед молоді. Ми маємо диплом Міністерства оборони за пропаганду авіації серед молоді. Ми, мабуть, і на Ікара схожі, і хай дивуються прохожі, своїми крилами маєм теж, в небо закохані без меж.
То було дев'яності роки. <clears throat> Парапланів ще ми не мали. Тут проходили табори, літали на дельтапланах в основному, навіть не літали, пробували літати. То так, дельтаплан то складна штука, і на ньому не можна було навчитися за один пластовий табір літати. То, то просто така пропагувалася авіаційна е, діяльність в пласті.
Ми допомагали перші авіасвіти наші в Києві проводити. Пластуни їхали туди, в одностроях, стояли, запускали самольоти, випускали. От, нам було дуже приємно. От, і, і ми були горді з того. От, а, а ті молоді пластуни, вони взагалі носилися дуже високо, бо, бо то було і чому. Ти не ревнуй мене, кохана, до неба і до параплана, у летунськім серці місце є, люблю я небо і тебе.
От десь пізніше, у двотисячному році, ми побачили е, параплан, побачили, що то є е, для нас самий оптимальний варіант, тому що можна дати попробувати і трошки піднятися на параплані, то реально за час табору пластового. <clears throat> Ну і зараз займаюся в основному парапланеризмом тут, на, на, на даній місцевості, з пластунами.
У нас у школі працює віддавно, ще я його заснував, ще літав на вертольоті, я започаткував тут авіаційний гурток. Він е, працює по нинішній, тепер вже мій син ним е, керує. От. Але <clears throat> з того гуртка вийшло багато дітей, котрі навчилися літати давно ще на дельтапланах, де зараз вже мають, мають свої діти, свої сім'ї. Молодші тепер багато є, що навчилися літати на парапланах. Є, є чотири у нас хлопці були, котрі в десятому класі отримали пілотські сертифікати третього рівня.
Пластунів чоти крилатих є по, по всій Україні багато, і ми проводимо акції вже не лише в нас у Луквиці, а і у Івано-Франківському аеропорту проводимо, і в, проводимо акції в Київській, в Чернігівській області, парашутні стрибки. Тобто зараз воно поширюється вже не лише в, в межах цієї оселі нашої, а йде по, По, по теренах України, де є чота крилатих, там проводяться якісь авіаційні вишколи.
І на сам кінець кілька слів про летунську кар'єру Петра Франка. Почав він її в частинах австро-угорської армії. Згодом організовує летовище в Красному біля Львова, забезпечує його бойовим парком та нав'язує контакт з головним управлінням повітряного флоту Української Народної Республіки. Петро Франко особисто брав участь в бойових вильотах. четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час розвідувального польоту над польськими позиціями він був підбитий і потрапив до табору військовополонених Домб'є під Краковом, звідки незабаром тікає і зголошується до командування У Ен Ер. За заслуги головний отаман Симон Петлюра надав Петрові Франку звання полковника. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну! Тримайте порох сухим.
Не жаль пройти тернистим шляхом, щоби себе відчути птахом, щоби полинути до зір і звідти крикнути позір. Кохання білі крила лечу до тебе, мила, із гір, із полонин. Несу тобі в дарунки гарячі поцілунки, і з ними неба синь.